Віталій, мікрофон трішки вище підніміть одразу.
Шановні представники засобів масової інформації, триває мирна демонстрація. Ще раз хочу підкреслити, мирна демонстрація зараз на Майдані. Розставлено пікети. Пікети в Печерському районі, на вулиці Шовковичній, на вулиці Банковій, де ми чітко вимагаємо, що ми будемо робити все, щоб нас почули. Почула влада. Ключові вимоги, які ми не один раз казали. Ключові вимоги – це перше – покарання винних в побитті мирних демонстрантів. Перше – звільнення політичних в'язнів, а по-іншому ми не можемо їх назвати, тих демонстрантів, які зараз знаходяться за ґратами. І третє – відставка уряду. Того уряду, який довів країну в глибоку політичну та економічну кризу. Зараз, в ці минути, є велике скуплення «Беркуту», спецпідрозділів, які зараз оточують наші пікети на вулиці Шовковичній та вулиці Банковій. Зараз ми бачимо дуже багато працівників Міністерства внутрішніх справ, які озброєні щитами, дубинками, які біля Майдану. Ми знаємо, що заблокували метро. Ми знаємо, що зараз зробили все, щоб люди пішли з городської адміністрації. Зараз звертаються до людей, що тобто буде штурм, хочуть залякати людей для того, щоб вони не приходили. Не приходили і не висловлювали свою думку. Ключова вимога. Ми, українці, хочемо жити в сучасній європейській країні, де є найважливіша цінність – це захист прав та свобод кожної людини. Я впевнений в тому, що ми будемо знаходитись, представники політичних партій, разом з людьми. Вчора вийшло декілька сот тисяч людей. Прагнення киян, прагнення жити в вільній країні. І впевнений, що це ми будемо відстоювати. Нам делегували повноваження люди відстоювати їх інтереси, і ми залишаємось з людьми, відстоюючи, і вимагаємо реакції уряду, вимагаємо в першу чергу реакції президента зробити три найважливіші кроки: звільнення політв'язнів, покарання винних, побитті студентів і демонстрантів, і третє – відставка уряду.
Доброго вечора, шановні представники засобів масової інформації, шановне товариство. Ну, ми так розуміємо, що гаранту треба попасти на своє місце роботи. Саме через те, оті рухи, які сьогодні зранку вже спостерігалися навколо Майдану, коли намагалися працівники спецпідрозділів оточити Майдан для того, щоб нас почати морити голодомором і холодомором, щоб не допускати сюди автомобілі з провізією, з дровами. Крім того, вже було проінформовано, що заблоковано було декілька станцій метро, зокрема Хрещатик, Майдан Незалежності і Театральна. Таким самим чином влада просто-напросто не дала можливості людям добиратися на роботу. І тому звинувачення влади в тому, що щось люди не так роблять, щось там блокують і комусь заважають, є абсолютно безпідставними. Влада сама це робить. Є інформація в нас від працівників «Київенерго», які співчувають нашим діям, що влада має намір перед штурмом повністю виключити світло, зокрема тут, для того, щоб не дати можливості нам мати відповідного живлення. Ну, але ми готуємося до альтернативних можливостей забезпечувати існування нашого наметового містечка. Окрім того, зараз в ці хвилини спостерігається дійсно надмірне накопичення спецпідрозділів в районі вулиці Шовковичної, Банкової, Круглоуніверситетської і Лютеранської. Там знаходяться три наших блокпости. Очевидно, що вже найближчим часом вони будуть проводити штурм. Тим більше, що там вже, за нашою інформацією, почала появлятися якась спеціалізована техніка. Наразі не можу вам чітко сказати, яка саме. Очевидно, вони це будуть робити для того, щоб президента завести в адміністрацію президента. Окрім того, за тою інформацією, яку ми отримали, наразі особовий склад внутрішніх військ майже по всій Україні, а також особовий склад Державної служби охорони направляють в Київ і в Київську область. Саме через те ми вже дали відповідні вказівки місцевим регіональним обласним штабам національного спротиву розпочати процес пікетування обласних адміністрацій, приміщень Міністерства внутрішніх справ, прокуратури на місцях, оскільки вони майже всі сили з регіонів кидають на Київ, відповідно, вони оголили повністю ситуацію, скажімо, і контроль на місцях. Крім того, за нашою інформацією, поблизу Майдану, тут в центрі, в певних спеціалізованих місцях, крім звичайного складу внутрішніх військ і Міністерства внутрішніх справ, які Екіповані певними спеціальними засобами. Є група представників спецпідрозділів. Наразі невідомо, що це за спецпідрозділи. Вони перебувають в автобусах з затемненими шклами, і вони є озброєні бойовою зброєю на випадок якогось загострення ситуації. Крім того, склад усіх правоохоронних структур, які виконують свої повноваження на залізнодорожному вокзалі, в аеропорту, озброюються зараз табельною зброєю. Ця інформація вже є перевірена. Наступне. Митниці поставлено конкретне завдання. Будь-які товари, які проходять через митницю і можуть трактуватися як для підтримки життєдіяльності Євромайдану, під будь-яким приводом затримувати і не пропускати на територію України. Особлива увага приділяється зараз переговорам влади з приватними охоронними структурами, яких вони, очевидно, хочуть наймати для того, щоб не тільки працівники спецпідрозділів втручалися в цей конфлікт, але і приватні охоронні структури тим займалися. Окрім того, за нашою інформацією, прикордонникам поставлено завдання, щоб вони фіксували групи іноземців, які прибувають зараз на територію України, для того, щоб контролювати їхнє пересування і, очевидно, їхню діяльність в підтримці, скажімо, і співчутті українцям, які сьогодні борються за демократію і борються за свої свободи. Ну і найважніше, за нашою інформацією, для координації дій по локалізації масових заворушень прибули фахівці відповідного рівня від ФСБ і поліції Російської Федерації. Вони вже знаходяться на території України. Я хочу вас запевнити, що всі ці заходи, які сьогодні застосовує влада, свідчать про те, що вони абсолютно не думають про можливість врегулювання цього конфлікту мирним чином. Вони абсолютно не зважають на те, що наші акції протесту є мирними. Вони не дослуховуються до голосу народу. І, судячи з усього, вони навіть не обговорюють жодних питань, які сьогодні народ ставить перед владою. Тобто питання відкриття кримінальних справ проти отих нелюдів в погонах, які били людей, звільнення наших політв'язнів, хоча їх вже не тільки варто називати політв'язнями, як їх сьогодні варто називати і заручниками в тому числі. Бо, очевидно, арешти будуть продовжуватися, і вони потім будуть нас шантажувати. Мовляв, ми відпускаємо всіх ваших, але ви йдете геть з Майдану. Тобто це вже є конкретний шантаж, і це вже є намагання влади саме такими методами вирішувати свої проблеми. Ну і, звісно, що відставка уряду. Тобто Це значить тільки одне: про які переговори можуть бути мова, якщо влада навіть не обговорює вимог від українського суспільства перед ним. Дякую.
Шановні представники засобів масової інформації, перше, ми побачили сьогодні в інтернеті якусь заяву прес-служби про якийсь круглий стіл. Хотіли би почати з того, що круглий стіл дуже погано розміщується у квадратній тюремній камері. Ми так зрозуміли, що так нас Віктор Янукович запрошує на круглий стіл, сюди декілька тисяч Беркуту і внутрішніх військ приїхало, і повістки ще прийшли до Генеральної прокуратури з викликами на допит. Ми залишалися і залишаємося на позиції, яка є позицією українського народу, який зібрався на Майдані. Перше. Звільнити тих, кого незаконно засудили як активістів Майдану. Друге. Порушити справи проти тих, які зараз ходять у міліцейській формі, а фактично виконували незаконні накази і били людей. І третє. Відставити тих, які безпосередньо приймали участь в цьому. Це уряд. Ось три вимоги. Що стосується сьогоднішніх подій. Зараз працівники спеціальних підрозділів відтісняють мирні пікети і мирну демонстрацію. Зараз змістили і побили вже один з пікетів. Ми хочемо офіційно заявити, наша позиція була наступна. Ми не б'ємо ні одного міліціонера, ми не застосовуємо силу, у нас немає жодної зброї, у нас немає жодних спеціальних засобів. Ми є мирний пікет і ми тримаємо цей пікет. Якщо працівники правоохоронних органів застосовуватимуть силу по відношенню до мирних громадян, це буде мати непередбачувані наслідки. Що стосується звільнення проїзду для Віктора Януковича, то ми як заявили, так і всім заявляємо. Пікети по всьому Києву, але приходити на роботу пішки може кожний, і так прийшли на роботу і уряд, і треба було б, щоб президент пройшовся пішки, якщо йому треба зустрітися з заступником державного секретаря США. Сьогодні у нас тут буде в 10:30 заступник державного секретаря США, сьогодні у нас в 5 годині брифінг іноземних посла, і в середу до нас приїжджає Кетрін Ештон, то основна людина в зовнішньополітичному відомстві Європейського Союзу. Це означає, що в принципі їхній перший сценарій, який вони хотіли застосувати, це сценарій побиття і силового розгону, поки що не реалізовується. Є другий сценарій, це фактично відтіснення мирних демонстрантів, і тому ми зараз йдемо туди для того, щоб розібрати, що там на пікетах.
Товариство, епіцентр зараз на блокпостах. Почалися відтісняння і штурм блокпостів. Я думаю, вам цікавіше бути там, і ми повинні туди йти. Дякую. Ну, то що невеличке, Грушевського, Лютеранська, Банкова, Шовковична, йде повністю штурм по всіх блокпостах.
Якщо президент застосує силу, це ляже на його персональну відповідальність, і жоден з українців не хоче жити в поліцейській державі.
Mr. Klitschko. Mr. Klitschko.